Всім доброго дня! Друзі, вітаю вас на каналі SAD-MARKET. І перед вами гібридна форма під назвою Автограф Калугіна. Форма Калугіна Віктора Михайловича. Ось така вона. Гляньте на цю красу. З цікавою такою формою ягоди, з колір такий, бачите, тобто і темніший, і світліший. Ось на даний час в такому кольорі хамелеоному. Ось такий він, бачите, і зеленіший, і світліший. Вона вже повністю готова. Ось, хтось подумає, як так, тут чи ягода зелена. Дивіться, я спробував ось такі ягоди, вони на даний час вже смачні, солодкі. Я вчора мав можливість в одного товариша спробувати також цю форму. В нього в теплиці в тіні повністю зелена. Там сонця не попадало, ось така. Вона солодка, смачна. Тому, де більше сонця, ця форма вона буде набирати такий гарний колір, навіть темно-бордовий. Ось такий до темного. Де менше сонця, вона буде світліша. Ось. Ну тут, як бачите, нагрузили, то нагрузили. Подивіться на цю красоту. Дуже подобається цей смак. На сьогодні я б його поставив для себе на першому місці. Із гармонійних таких форм, то дуже тоненька шкірка. Настільки смачний і смак непростий, має дуже хороший смак. От, ягода така хрумка, дуже щільна м'якоть. В той час і соковита, сочна, от, і солодка, все є. От така красота. Це у нас є два кущі, один ми вже зрізали. Залишилося ось на цьому. Гляньте на ці гарні грона. Ми приємно вражені цією гібридною формою, своїми розмірами, смаком. Взагалі дуже прекрасний результат. Має рихлі грона. Тобто, бачите, ось такі, як кажуть, крила. Вона має куди наливатися. То без ніяких проблем вона не є такою набитою. От, рихлі грона. Також з плодоніжкою проблем взагалі нема ніяких. Дуже міцна плодоніжка. З цим все окей, не потрібно нічого не підставляти, воно все good. Лоза також, як бачите, ось вже дерев'яніє, ну правда, ми тут нагрузили. Це у нас третє плодоношення, того року було перше. Ось і так вийшло, бачите, тут по одній грону на пагін, але досить густо. Ми залишили все, що було. Хотілося побачити, що вона, як вона себе покаже, буде витягувати, ні. Дивіться, які класні. Ось така красота.
От, дуже задоволені. Дуже крупна ягода тут. І гляньте, ну, цікава форма ягоди. Вона і видовжена, і отака трошки як, навіть не знаю, як правильно сказати, якось так на бік, як чимось на банан схожа. Бачите, такі вони. Ну, клас, клас. Отакі і довгенькі, десь до більше як 5 см. Отакі. Просто сила. Ось, є такі більш тонші, є більш такі повніші. От такі різна форма. От, але особливо так якось, знаєте, ну гарно, дуже гарний. Дуже гарний колір. Він такий, знаєте, от, коли старається проїн, взагалі такий до червоного. Ну, супер, сила. Ось такий, це у нас автограф Калугіна. От така краса. От, ще по тріску хочу сказати, це у нас третій рік. Минулого року було менше грон, но в принципі з цим проблем нема. Ну, одна ягідка, правда, це висить тут вже довгенько. Одна ягідка, но на цьому все так трошечки підтрісла. А так, можемо разом глянути, нема проблем з цим. Це також є дуже важливо. Ось, бачите, чистесенькі, нічого ми не підрізали, не вирізали. Ось, і декілька днів назад потрібно було гарно полити, так як є ще багато іншої ягоди. Ось. І автограф все це гарно переносить. Ми стараємося, значить, коли ягода висить, включати полив, так як без поливу вона не набирає цукру. Тому потрібно в міру, і все буде окей. Дивіться, яка тут краса. Яка гарна ягода. От такі розміри. Товщиною десь 2,5 і на 4 на 5 довжиною. Сила. Ось такий він автограф Калугіна. Давайте спробуємо. Ну, що тут сказати? Дуже тоненька шкірка. Дуже. Кісточка вже набирає колір. М'якоть така, бачите, консистенція така щільна і в той же самий час і сочна. Дуже така вона сочна. Просто сила. Бачите, який сок.
Це щось неймовірне. Хто в нас був, пробував, то дуже задоволені і всі кажуть, що це дуже смачний виноград. Ось такий. Ну, напевно, все, друзі. Все, що хотілося вам показати, я вам показав, розказав. Бачите навантаження. Ось таке. Всім дякую за увагу. Рекомендую. Обов'язково всім рекомендую цю форму. Хто має бажання придбати, будь ласка, звертайтеся. От. Дякую всім за увагу. З вас, як мінімум, вподобайка, лайк. Пишіть, коментуйте. Хто не підписався, підписуйтеся. Всім всього доброго. Бажаю всім миру та добра. Пока-пока.